двадцать семь улиц переименовали в Закарпатской области, из которых девятнадцать теперь носят имена погибших на Донбассе украинских военных. В столице осталось изменить название тринадцати улиц и обновить более тысячи табличек. Больше в сюжете нашей Инны Завоюры.
Лікар Михайло уже майже тридцять років працює на цій вулиці, яку перейменували у Винниченка. Скаржиться, новим пацієнтам важко до нього дістатися.
Потому что на картах Винниченко, на табличках Коцюбинского.
Через брак табличок з новими назвами нелегко працювати і таксистам.
Ну вот даже Коцюбинского у меня был заказ, и я не знал, что эта улица по-другому называется, пока не спросил у пассажиров.
Подекуди таблички уже змінили, а ось цю вирішили модернізувати, просто приклеїли папір з новою назвою. Фахівці роз'яснюють, витрати на вивіски лягають на плечі містян. Це закладено у тарифі на утримання будинків.
За рахунок суми, яку кожен квартироз'ємник або власник квартири сплачує щомісяця, власне, і має відбуватися заміна цих будинкових табличок.
Натомість міська влада наголошує, мова йде про догляд за табличками, а не їхню заміну. Ба більше, цих грошей немає.
Коли приймали тариф, мабуть, ті, хто формував цей тариф, вважали за непотрібне включити таку складову. І, відповідно, мешканці не сплачували.
Утім, чиновники порахували, одна вивіска коштуватиме до семисот гривень, може й більше. Залежить від виробника, якого оберуть за конкурсом. Коли, ще невідомо. Про те, як виглядатимуть вивіски, вирішили.
На е, синьому фоні білий квадрат, де синім кольором написана назва вулиці і номер будинку жовтим кольором.
Загалом влада має замінити тисячу табличок. Це майже сімсот тисяч гривень. Натомість фахівці наголошують, якісна дошка коштує дешевше. І пропонують взяти приклад сусідніх міст, де нові таблички уже прикріпили.
До прикладу, як Хмельницький, до прикладу, як Конотоп Сумської області, де не просто ці показчики зробили дешево, зробили в межах двісті-триста гривень.
Коли усі вивіски повністю оновлять, невідомо. У рамках декомунізації вже перейменували сто сорок шість вулиць. Залишилося тринадцять. Inna Zavoiura, Олексій Грибський, Вадим Цвітков, Павло Філіпов та вся команда сто дванадцять.